Хочу схуднути, загадала бажання, але як? Дивіться до кінця. Коли чотирнадцять років назад я загадала це бажання, морячи себе голодом і тренажерним залом, я кожен день страждала від того, що результат не йде, як я хочу. Чому? Я ж робила все, як всі. Але не треба так, як всі, треба так, як у наші учасниці після новорічного марафону стрункості. Давайте до нас у групу.
Депресію від війни заїдала. Група повернула мені бажання жити і віру в себе. Мінус перші чотири кілограми. Йду далі.
Мінус тринадцять кілограмів. шістдесят п'ять відчуває себе краще, ніж п'ятдесят.
З дитинства я повна, тому в мене і комплекси, і хвороби. У групі в мене мінус тридцять п'ять кілограм.
Через зайву вагу тіло стало як не моє. У групі мінус десять, тому йду далі.
Втомилась від невдалих самостійних спроб. В групі мінус десять кілограмів легко. Йду далі.
Я знову полюбила себе. Мінус сорок кілограмів в групі, іду далі.
Не хотілося дивитись на себе в дзеркало, доки не схудла на дванадцять кілограмів. Зато тепер маю сили доглядати за мамою.
Їла мало, а вага все одно росла. В групі навпаки і мінус двадцять сім кілограм. Йду далі.
Чоловік став дивитися на мене геть по-іншому, коли я схудла на тридцять один кілограм.
А я в групі, бо хочу ніколи не набирати. Вчусь збалансовано харчуватись вже зараз.
Хоча я і лікар, я мала зайву вагу, я мала метеозалежність, хвороби шлунку, хвороби суглобів і хребта. Група відкрила мені очі на харчування для здоров'я. Я втратила сімнадцять кілограмів зайвої ваги. Дуже раджу.
Онлайн-група прямо в телефоні. У кожної свій персональний експерт з харчування, збалансоване меню. Плюс бонусом учасниці отримують продукти збалансованого харчування Herbalife, бренд номер один у світі, щоб не було дефіцитів, як у всіх подружок на дієті. Асоціація дієтологів України нас підтримує. Давай ти до нас!